Оксана, запитання, чи можна дівчина приступати до святого причастя, не висповідавшись, якщо вона цілувалася з хлопцем? Чи є це гріхом цілуватися з хлопцем до шлюбу? Дякую. Яке гарне питання. Знаєте, мені би ся більше подобало, якби ви цілувалися після шлюбу. Бо ви такі до шлюбу всі святі, що я би вас перший раз от під церкву поцілувалися і до причастя. Поцілувалися і до причастя. Бо тому що вони на крилах, вони щасливі. Але я хочу, щоб ви зберегли цей стан. <laughs> Щоб і після шлюбу цілувалися. І такі були щасливі. Якби ви билися перед церквою, то я би ще задумався, чи пускати вас до причастя, чи ні. І то навіть якщо побилися, такі, оце я дав нормально, розумієш, і получив теж нормально. І вроді так, якби по нулям, так? Але коли ти злобу маєш, коли ти думаєш, як помститися, от будемо з церкви виходити, коли це борщ скінчало, тебе як втручу з тих сходів, будеш фуркотіти, летіти там. Оце є біда. Що це ви шукаєте, як заборонити добрі речі тих, що роблять нас щасливими? Апостол Павло каже, вітайте один одного поцілунком. Вітайте один одного поцілунком. А закохані, так вони ж, це ж отой приклад найбільшої подібності до Бога. Але Бог каже, як ви вже один одного любите, то бережіть ті відносини один до другого. Будьте вірні один одному. Бо як ви зраджуєте подружжя, то ви так само зраджуєте і мене. Бо ваша любов нестабільна. Але коли ви цілуєтеся, хлопець з дівчиною, то дай вам Боже здоров'я. Збережіть той стан. Згадуйте його після шлюбу теж. Згадуйте. Вони переживають, що поцілувалися чи йти до причастя. А то, що матюкаються, то, що б'ються, то, що брешуть один одному, це нічого.